Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики, і сьогодні з вами на уроці у нас наступна тема – додавання тексту до графічних зображень та його форматування. Ми продовжуємо працювати в OpenOffice Draw. Давайте з вами розглянемо той малюнок, який ми сьогодні спробуємо створити. У нас буде ось такий клоун і слово «цирк». Давайте з вами поглянемо на ті інструменти, які нам знадобляться для того, щоб створити цей постер. І так, для того, щоб створити цей постер, нам знадобляться вже знайомі нам інструменти фігури. Інструмент кривавий буде використаний. Будемо використовувати інструменти для зміни кольору. І коли ми з вами розташуємо і відформатуємо за потрібним розміром або положенням текст, то ми перетворимо цей текст в трьохмірний об'єкт. Давайте з вами розпочнемо практично і спробуємо виконати цю роботу. Перейдемо в OpenOffice Draw. І так, ми зайшли в програму. Добре, давайте розпочинати. Перший інструмент, який нам знадобиться, це буде інструмент фігури, і нам знадобиться коло. Взяли інструмент кола, винесли в робочу поверхню. Добре. Другий інструмент нам теж знадобиться коло. Беремо інструмент кола, робимо ось таке невеличке коло. І далі за допомогою комбінації клавіш Ctrl-C, Ctrl-V копіюємо, вставляємо. Ctrl-C копіювати, Ctrl-V вставили. Вставили одне око, перетягли, вставили інше око. Робимо тепер більш яскраві. Зробили раз, зробили два. Добре. І знову беремо коло. Знову беремо коло. Так, вже трохи менше робимо. Знову Ctrl-C, Ctrl-V. Так, і розташовуємо. Одне коло розташували, друге коло розташували, ну і змінюємо колір. Наприклад, ось такий колір, я думаю, нам підійде. Ну, тут творчу, да, певну діяльність можна проявити, да, тобто, як ви бачите. Добре, зробили. Що далі нам необхідно зробити? Беремо інструмент трикутник. Так.
Ось так, винесли інструмент трикутник. Добре, зробили. Ось бачите, він у нас можна зробити таким чином. Виділити спочатку і перенести трохи нижче. Зробили, виділили. А тепер беремо інструмент трикутник. Так. Зробили і надаємо якийсь колір. Яскравий, ну, наприклад, хай буде ось такий. Зелений. Добре, зробили. Далі ось тут є цікаві фігури. Смайлики, квіточки. Ось, візьмемо серце. Взяли. Так, і надамо йому, наприклад, ось теж помаранчеве. Давайте червоне надамо, да, серце червоне. Ось так зробили. Добре. Далі нам знадобиться інструмент крива. Взяли інструмент крива. Натиснули. Ведемо. Так. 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 О, добре. Є. Так, ну і ось тут можна залити, да? Ставити заливку. Так. Окей. Добре, зробили. Далі. Давайте нос зробимо. Теж буде трикутник. Так. І колір поставимо помаранчевий. Добре, зробили. Що далі? Далі знову беремо інструмент трикутник, ми робимо з такого яскравого чоловічка. Зробили. Бачите, ну єдине, що нам треба його на задній план. Так. Розположення на задній план. Зробили. Добре. Далі інструмент прямокутник. Так. Копіювати. Або за допомогою Ctrl-C, Ctrl-V вставили. І так, один прямокутник є, другий прямокутник, і знову нам знадобляться два прямокутники. Один прямокутник, Ctrl-C, Ctrl-V і другий прямокутник. Дамо яскраві кольори ногам. Помаранчевий, помаранчевий. Ну, тут зелений, давайте встановимо ось так. Так. Так, встановили, встановили. Добре. Далі беремо інструмент виділення. Виділяємо повністю нашого клоуна. Так. І зменшуємо. Добре, зробили. Що далі нам знадобиться? Далі нам з вами знадобиться інструмент кола. Беремо інструмент кола.
Так. Робимо коло. Добре. І надаємо йому колір. Наприклад, червоний. Ну, так, це у нас вже є, тільки тут помаранчевий. Рожевий, рожевий, вибачаюсь. Так, Ctrl-C, Ctrl-V, раз, два, три, чотири, так, 5, 6. 6 раз Ctrl-V, і далі ось у нас є 6 шарів, розташовуємо їх. Так, так. Ось. Можна трохи вище, да, попереміщувати їх. Так, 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 так. Створили. Ось у нас тепер є ось такий клоун, який кидає шари. Добре. Далі, що необхідно зробити? Необхідно вставити текст. Для цього беремо інструмент текст. Так, пишемо слово цирк. Цирк. До речі, яким чином можна за допомогою Ctrl-A, наприклад, ми можемо виділити текст. Ось я натискаю Ctrl-A, виділити. І до цього тексту ми можемо ось різні моменти, пов'язані з форматуванням. Наприклад, збільшити розмір шрифту. О, я з помилкою, бачите, два рази літеру R ввів. Так, збільшити розмір, наприклад, 40 встановити, положення, колір ось тут ми можемо змінювати одразу, да, там, наприклад, жовтий поставимо, добре. Так. Ну і окрім цього, ми можемо ще застосовувати до об'єкту тексту в цьому графічному редакторі ті ж самі дії, да, тобто в 3D перетворити. Яким чином це зробити? Натискаємо на цей об'єкт, щоб він у нас ось так точками був позначений. Правою клавіші миші. Так, ще раз. Натискаємо на об'єкт. Правою клавішою миші перетворити в трьохмірний об'єкт. Перетворили, все добре. Ось у нас є ось такий гарний об'єкт. Тепер збільшуємо, збільшуємо і переміщуємо в потрібне положення. Давайте ось так. Добре, зробили. До речі, так само можна і шари спробувати поперетворити. Подивимось. Так. А у нас, бачите, у нас ні, не вийде, оскільки тут візуально кожне не будемо робити. Да, ось так добре створили. У нас вийде такий блінці свої рідні, якщо ми будемо перетворювати. Щоб шар створити, це ми в наступному уроці розглянемо, як створити шар. І так, добре, давайте тепер з вами ось подивимося на нашу роботу, яка у нас вийшла. Досить непоганий такий постер зі словом цирк. Ось.
І клоуном, який кидає. Шари можна ось цей трохи порівняти, напроти серденька поставити. І так, добре, давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми молодці з вами, ми створили гарний малюнок, познайомилися з інтерфейсом, розібралися, як текст перетворити в 3D, як текст змінити його розмір та колір. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!